Там біля тополі калина росте.
Міні-концерт та благодійну ярмарку організували працівники та вихованці Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Віри, надії, любові». Захід приурочений до кількох дат: річниця створення центру, День всиновлення та православне свято Віри, Надії, Любові та їхньої матері Софії.
Центр своїми силами намагається створити благодійну акцію, за допомогою якої хоче привернути увагу до, і до Збройних сил України, і до такої теми, як смерть дітей під час війни. І за, з моменту повномасштабного вторгнення у нас вже загинуло триста дев'яносто п'ять діток. Тобто це ще акція і на вшанування їх пам'яті.
Зазвичай цього дня центр приймав гостей, представників влади та благодійників. Сьогодні самі виходять на вулицю з благородною метою.
В нас захід в підтримку З С У. Вихователі готували і працівники центру, а ми, діти, допомагаємо їх розпродати.
А що продаєте? Який у вас асортимент?
Домашня випічка, налісники, курочка, плов.
За словами Наталії Чижевської, частина вихованців центру зрештою потрапляють у прийомні сім'ї через всиновлення. У закладі ж проходять реабілітацію. Центр «Віри, надії, любові» функціонує у Коростені вже понад двадцять років, а очолює його Олена Барсук.
Крім того, що це утримується за рахунок міського бюджету, ще дуже багато є друзів, зокрема норвезьких друзів, які підтримують цей центр. Тому це такий спільний гарний соціальний проєкт, який є найкращий, напевно, в Україні і один із перших, як, як взагалі сама ідея. Потім ще по Житомирщині з'явилося кілька таких центрів, але вони припинили своє існування. І сьогодні на теренах от північної частини такий центр один. Є вже практика, коли привозять сюди діток із інших регіонів нашої Житомирщини і утримують. То, ну, сподіваюся, що Олені Станіславівні ще вистачить сил, снаги і далі продовжувати свою благородну справу.